Всім доброго дня, слава Україні! Знову про обробіток землі та й трохи про стерньові технології. Тут був минулого року ярий ячмінь. Спрацював я восени два рази смарагдом. Весною в березні, ну то вже місяць часу тому, працював ка пе есом, закривав вологу. Планово тут буде соя, трохи погода внесла свої корективи, дощі залили. Ну, зараз от така, така кірка, спогодилося кілька днів, є якийсь бур'ян вже. І тому вирішив зараз трошки зрухати землю, а тоді вже перед самим посівом побачимо, як воно буде. Працюю знову ж ка пе ес. Отут я попробував смарагдом, зачепив і з'їхав. Що робиться після смарагда, яка земля на споді. А тут я також пробував, як воно буде получатися, чи ще не замокро ка пе есом вчора. От. Я думаю, видно навіть на камеру, які тут, які тут, яка тут груда. Тому легенько зараз ка пе есом це діло зрухаємо. Там знову якісь дощі будуть. Ну але нічого не зробиш, треба, треба рухатися. Бо якщо ото все діло засохне, то ми ніколи не знаємо, яка буде погода. Будуть дощі, буде сонце світити. Тому наразі я таке рішення прийняв. Робити культивацію. Ну, до посіву також все залежить від погоди, але, мабуть, не раніше десятого травня. А сьогодні двадцять перше квітня. Так що отак буде поки що така ситуація. І також, мабуть, у цьому відео покажу, як виглядає поле після оранки. На зяб. Тобто також поле підготовлене під сою, а частина під гречку. Я оранки проводив е, минулого року восени дуже-дуже мало. Тобто я собі буду порівнювати, яка ж технологія мені підходить.
Як на мене, то ка пе ес виконує непогану свою роботу, не глибоко, на швидкості тринадцять кілометрів. Кірку зрухаємо бур'ян, знищимо. Думаю, буде все нормально. А решта будемо думати, надати, що далі робити. Так що без ка пе еса нікуди. Смарагд би тут наробив діло. Не годиться він в таку дощову погоду для роботи. Така моя думка, не знаю. На дворі трохи вітер. Не знаю, як воно буде получатися зйомки на вулиці. Так що, що буде видно, бур'ян вже є. Невеликий, але є. Падалиці тут небагато, тому що два рази я спрацював смарагдом. На ячмені трохи раду даєш, а на пшениці трошки гірше. Падалиця все одно виживає. Розробляється так, ніби можна вже і сіяти. Грудки майже нема, не глибоко. Під посів сої там треба два-три сантиметри під СЗшку. Я думаю, що вже в глибину я робити нічого не буду. Смарагд там восени зробив на п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів.
А тепер ще такі думки, чи варто було закривати вологу в березні, коли у нас стільки було опадів. А того вже ніхто не знає, ніколи ніхто не може передбачити. Треба було то робити чи не треба було то робити. Я думаю, плюс того, що я зробив в березні, лише той, що якийсь бур'ян вже проріс. І тепер я його маю можливість знищити механічним способом. Буде легше на хімзахист. Такі невеликі ділянки під посів. Ну, а загалом трошки назбирається. Так виглядає оранка, хто не закривав вологи на нинішній день. І все чудово. Я думаю, що зараз би можна вже було то робити. Бур'ян якийсь проріс. Ну, а тут, можна сказати, була волога закрита, сівалка десь розверталася. А тут є вже що? Є зверху кірка. От будь мудрий, як поступи. Звичайно, тут вологи більше. А то той самий юмс, якби хто питав. Щось сію. Колись на нього огляд зроблю. Так, а тут маємо оранку планово під посів гречки. Також волога була закрита ка пе есом весною, одночасно з тим, як і робилося е, по стерньовій культиваторі. Їду на поле, отак собі кинув. Чудово все розробляється. Але я тут не бачу абсолютно ніякої потреби зараз рухати дане поле.
Ну що тут? Кіркою не назвеш. Земля волога. Бур'ян де-не-де є. Що тут казати? Оранка є оранка. Для пізніх культур то, що треба.
Поле після смарада, зима пшениця була. Два сліди робив на зиму, закрив вологу. Таке, таке тут треба рухати землю, бо інакше, інакше не знати, що потім робити. То одне з самих, я б сказав, правильних, е, з моєї точки зору, підходів до обробітку смарагдом. Тобто я тут не дав три гектари тут є. Я не дав тут зарости падалиці восени. Тобто я якось так вийшло, що я тут два рази вчасно спрацював. Тут, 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 тут більш-менш все добре. За винятком того, що гірше дощі забили землю. Роблю під невеличким кутом і дуже мілко, лиш би зрихлити ту кірку. Ну і які там бур'янці є, то звичайно підріжеться, бо бачу, що є. Залишати ще до самого посіву. Я вагаюся, що то можна потім робити. Осоти попроростали. Десь якась падалиця все-таки є. Ну, а так більш-менш, далі буде вже боротися з бур'янами точно в самих посівах. Планую ґрунтовий внести. Там побачимо. Минулого року погода була сухою, ґрунтовий практично, практично не спрацював. І того року не знаєш, вносити його, не вносити. І якби також гроші коштує.
Але деколи мені вдавалося на одному ґрунтовому, в принципі, без страхових гербіцидів вискочити соєю. І так було, але то дуже рідко. Як тільки приглиблюю культиватор, вириває таку брилу, тому доведеться мілко, я думаю, і так, п'ять-сім сантиметрів цього достатньо під самий посів. Ну, тут їжджу швидше, навіть п'ятнадцять кілометрів. Ранок наступного дня, двадцять другого квітня, сонце вже високо. Трошки якийсь, наче приморозок був. І, мабуть, зараз на такому цікавому полі особисто для себе. Оранка півполя, рихлення смарагдом півполя. Тобто я вже говорив минулого року восени, що буде такий експеримент. Що можу сказати? Так якби волога була закрита тут і тут, то по великому рахунку можна би було ще тут не працювати по оранці. Волога закрита ка пе есом, як би там не було. Є там невеличка е, зверху кірка. Міг би ще його не рухати. Десь поодинокі посходило щось десь якийсь бур'янчик. Ну є. Сказати так, щоб нема, то є. Десь і ще пери є. То ми будемо вже його винищувати грамініцидом. От. А ситуація по рихленню трошки інша.
Так. Тут більше видно, що падалиця попроростала, котра добре прижилася, от вона яка вже. Тому зараз треба робити культивацію і не чекати, тому що буде весь час гірше. Е, так що, ну, буду, звичайно, робити по цілому полі, не буду ж вже їздити по сто раз. Але, що б я хотів сказати? По витраті палива, напевно, порахуємо, що ж, що ж вигідніше робити. М-м- оранка. Орав гусени-, гусеничним трактором, П Л Ном, з передплужниками. Стерня була абсолютно, ну, нічим не обробляв, зразу на раз з оранка. двадцять п'ять літрів на оранку. Тепер закриття вологи. Будемо рахувати там п'ять літрів. Такої точності я не буду проводити, так приблизно. От, до нинішнього дня. Тут два сліди смарагда. Також важко сказати, там десять-дванадцять літрів. Тобто два сліди, нехай буде двадцять два двадцять два літри. Ну і знову ж п'ять літрів закриття вологи було ка пе есом, що тут, що тут. Значить так, що у нас виходить? двадцять два плюс п'ять, двадцять сім. Тут тридцять один. Е, по великому рахунку, тут треба би було зробити ще дискування е, перед оранкою по всіх, по всім м, канонах класичного обробітку. Оце ще шість-вісім літрів солярки, десь так. Загалом би вийшло тридцять вісім літрів до посіву, якщо зараз ми б не рухали, тої культивації не рахувати. От. А тут, якщо порахувати, що ще додаткова культивація, тридцять три літри солярки. Ну, я вже думаю, передпосівний обробіток буде однаковий, посів однаковий, ми його враховувати не будемо. Е, якщо б не було таких дощів, можливо, воно би так не проросло. І... Одним словом, виходить так на так. Але тут
Рештки, ті, що зверху, вони вже отакі, ті, що в землі, вони вже розкладаються. Тут вже працюють якби анаеробні бактерії, вони швидше розкладають, і ті, ті всі поживні речовини будуть більш швидше доступні. При оранці стерня з передплужником прикидана на з-під борозни, доступ повітря нема, там вже працюють анаеробні бактерії. І то, що вони там будуть розкладали довго, і які будуть продукти е, получатися в результаті того, то зовсім різні речі. Тут одне, тут друге. Далі побачимо. Звичайно, зараз зрухаю землю, доступ повітря, знову ж перемішаються ще ті всі рештки. Тут одна технологія, тут зовсім інша. Побачимо по кінцевому результаті. Тобто буде все посіяно, соя, будемо спостерігати, як вона буде розвиватися, що в кінцевому результаті е, получиться. Особисто для себе буду робити якісь висновки вже восени. Так що зараз працюємо. Погода поки що досить гарна, підсихає сонце і вітер сушить землю. Так що лишнім навіть не буде в плані закриття отих тріщин. Але дощі все-таки десь там ще обіцяють на другий тиждень. Знати, як ми ще ту сою будемо сіяти. Робити буду не глибоко, думаю, яких шість-вісім сантиметрів. То все побачимо. Якщо буде видирати грудку, значить треба мілити. Ось так вийшло по оранці. Грудка невеличка. А тут рихлення починається. Ну і таке воно після проходу.
Не знаю. Робити смарагдом тут зовсім не варіант. Тому що буде така груда, тут за культиватором тільки чуть-чуть приглибиш, таке викидається. Загалом може бути. Якось посіємо. Падалиці трохи є місцями. І бур'яну більше, ніж на оранці. Швидше за все, якщо дощі не заб'ють, то перед посівом тільки той комбінований агрегат, лапи катки, і можна буде сіяти сою. Якщо ж підуть ще дощі, буде кірка, буде волога земля, то доведеться ка пе есом. Як завжди, це буде диктувати умови погода. Пшениця оживає, пішло трошки тепло, вологи досталь. І так, тринадцять кілометрів. Можна би було і п'ятнадцять їздити, але тут в одну сторону вниз, в другу сторону вверх. Зараз переключати на механіці сцена Д погано. Так що працюю на С чотири.
Чесно кажучи, візуально по оранці все красивіше. Але є ще такий аргумент, що буде краще. Можливо, зробивши там один чи два сліди лишніх обробітку, ми отримаємо ефект від розкладання пожнивних рештків швидше, краще засвоєння рослини, а можливо і ні. Це гіпотези. Але я все більше схиляюся, що під сою таке оранка. Але побачимо, як воно буде. Загалом виходить непогано. Тут трохи сонце засвічує, але я думаю, видно із трактора, із того, що я показував, який результат. Можливо, можливо, не потрібно закривати після смарагда вологу ка пе есом чи там боронами, а робити смарагдом весь час, смарагдом. Я такого ще не пробував. Тут також треба все спробувати, щоб щось сказати, що до чого.
І ради справедливості маю вам ще показати роботу смарагда. Правда, поле не моє. Після сої на зиму задіскували такою дискою, як краснянка. І зараз я роблю під посів пшениці. От що виходить.
Щебінь. Вже не на одну ділянку заїжджав, скрізь одне й те саме. Земля абсолютно не перемерзла, дощі позабивали. Ну, зразу по свіжому буде йти європак і так будемо сіяти. Терміни посіву вже проходять. І те саме би було і в мене, якби я не робив ка пе есом. Можливо, тут би дискова краще ситуацію зробила. Ну, але ділянки невеликі і крутитися джокером, наприклад, тут дуже складно. А без такого катка, як джокера, ну, то буде отаке саме. Так, і ще я не показав вам гребінку. Правда, вона тут не виконує такої роботи, тому що груда. Але вона працює. Пробував на фіксовано на два болти ставити, то горне як бульдозер. А так підпружинена, працює непогано. Можливо, треба трошки сильніші пружини, але роботу виконує навіть по такому фоні. Можна сказати, більш-менш рівно. Але пізніше я більш детально вже покажу десь на якомусь доброму полі, як воно все виходить. Я задоволений, що вона буде виконувати свою роботу, недарма я її ставив. Ну і, звичайно, подяка Роману.